Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Кожен рік у грудні настає день, коли до всіх дорослих та дітей приходить Святий Миколай із своїми чудовими подарунками. І сьогодні ми з вами познайомимось з піснею, яка так і називається «Подарунки Святого Миколая». Сідайте зручніше, слухайте уважно. Ця пісня звучить для вас.
Дзінь, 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 через луг і гай їде до нас в гості Миколай. Дзінь, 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 дзвоники дзвенять, він везе дарунки для малят. Він везе дарунки для малят. Дзінь, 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 радість нам несе, ми його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе. Дзінь, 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 через луг і ліс, Миколай дарунки нам приніс. Миколай дарунки нам приніс.
Малята, яка добра, весела, чудова пісня. Вона мені дуже сподобалась. Ви знаєте, що Святий Миколай приносить свої дарунки чемним та слухняним дітям. А я впевнена, що це відео дивляться саме такі діти. І кожному з вас Святий Миколай подарує саме те, про що ви так довго мріяли. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!